Про ось цю серветку зі штучної замші я вже розповідав неоднократно. Вона класно допомагає зібрати велику кількість води з вашого авто після мийки. Але мені цього, якщо чесно, інколи мало. Хочеться так, щоб прям жодного міліметра розводів не залишалося. І тут допомагає барашек. Величезний. Зараз покажемо, як його використовувати.
Велику кількість води я збираю за допомогою серветки зі штучної замші. Вона дуже класно справляється з цією задачею. Другий етап – цей самий барашек. Він дуже великого розміру, покриває велику площу. За його допомогою можна відполірувати хром, блискучі елементи та прибрати навіть мінімальні розводи. Кожна з цих ганчірок може бути використана окремо як одна єдина. Але якщо хочеться максимально чисто і мінімально при цьому витискати ганчірку, будь ласка, користуйтесь.